Доброго ранку, любі друзі, церква, глядачі. Сьогодні деякі свої розміркування хочу поділитися разом з вами і помолитися. Знаєте, я сьогодні міркував про те, що вранці, що деякі речі, деякі обставини, вони приносять насолоду і задоволення в наше життя. І що може приносити насолоду та задоволення у житті? Ну, наприклад, хобі, мандри, їжа, спілкування з рідними, близькими, з друзями. Те все, що я бачу, те, що дає мені наснагу і натхнення. Але я сьогодні розмірковував про деякі речі і поміркував про те, що дає мені насолоду в Бозі або задоволення в Бозі. Я гадаю, що треба було б задати таке питання собі, чи дійсно я маю насолоду в Бозі і задоволення в Бозі. І перше, на що я звернув для себе увагу, що насолода і задоволення в Бозі приносить те, що сам Бог, а Він є присутній в мені. І Павло каже так, до Євреїв, 3 розділ, 6 віршик. «А Христос же як син у його домі, а дом його ми». І 1 Коринтян 6, 19. «Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе Він у вас, якого ви від Бога маєте, і ви не своє?» Це саме величніше, і це те, що дає задоволення, розуміння того, що я не потребую того, щоб десь іти, щоб бути в присутності Бога. Він жиє в мені. Якщо я його прийняв як свого Спаса, якщо він став царем мого життя, то він що робить? Він живе в мені. І це ще говорить про те, що я не один. Він завжди зі мною. Знаєте, ми сьогодні в країні, де дуже багато людей, вони стали поодинокі. А хтось втратив близьких, рідних, батьків, дітей, онуків, друзів. І вони відчувають, що вони одинокі. Але я хочу звернути увагу на те, що він завжди з нами. Згадую ті слова, які він сказав апостолам, що ось я з вами у усі дні до скінчання цього віку. В усі дні. І це дуже велично, і це дуже надає задоволення. <clears throat> Наступне, <clears throat> про що я згадав, що насолоду мені дає і задоволення Його Слово.
для життя з ним і в ньому. Слово Його дає задоволення. І хочу звернути увагу, що один із тих людей Біблії, який мав великий восторг і насолоду від заповіді Слова Божого, то був цар Давид. І дивіться, що він говорить. Ми читаємо Псалом 119, 97 і 103 віршик. «Як люблю я твій закон! Щодня розмірковую над ним». І 103 він дуже важливий, бо це те, про що ми сьогодні розмірковуємо. Які ж солодкі для мене твої слова, вони для мене солодші за мед. Я знаю, що не всі люди люблять мед, але хочу сказати, що він дійсно дуже солодкий. І для нас, якщо ми приймаємо того, хто живе в нас, Господа нашого, Його Слово, воно є задоволенням, воно є насолодою для нас, і воно приносить для нас мир і спокій в наше серце. Божа пожива, що приносить задоволення і користь. Це таке, як мультивітаміни. Це те, що дає духовну ситість. Знаєте, кожен із нас має свій любимий жанр, коли він читає якусь літературу. І Господь каже, я запрошую вас до мого слова, яке може принести вам задоволення і насолоду. Бо це не просто романи, не просто історія, це не просто щось, це моє слово до твого серця. Насолода в Бозі – це бути частиною Його сім'ї. Знаєте, це те, що сьогодні дуже багато людей, вони не мають. В Україні дуже багато сиріт. І з цією війною їх стало ще більше. І це є насолодою розуміти і знати, що я не сирота у цьому світі, що він знайшов мене, що він помістив мене у свою сім'ю. І Павло каже, що він Духом Святим хрестив у тіло своє, у свою сім'ю, у церкву. Він Духом Святим приводить нас до своєї сім'ї. Якщо церква мені не мамо, то й батько мені не тато. Я чув останнім часом такий вислів, і я гадаю, що це дуже важливо.
І Господь каже, я не хочу, щоб ти був сиротою. Він знайшов мене, і Він запросив мене до своєї сім'ї, і я став його сином. І це приносить насолоду. Я хочу сказати, що батько мій, він вічний, він ніколи не залишить. А мій тато по плоті, він уже в небесній оселі, в Господі, і в мене завжди є сум, що його немає разом зі мною. Але небесний таточко, який приводить до своєї сім'ї, він говорить, що я є вічний Господь. І він той, хто збудував цю церкву, він каже, що брами ада не здолають її, і тому ти не хвилюйся. Ця сім'я, вона вічна, і вона також буде зі мною всю вічність. Тому дуже гарно те, що я є частиною цієї сім'ї. Це приносить насолоду і приносить задоволення. Ось. І одного разу він прийде, і зверніть увагу, він не прийде просто до когось, він прийде до своєї сім'ї, бо він каже, бо я дуже хочу, щоб де я, там і ви були. Насолода й задоволення від його опіки, від його захисту і від його щедрості. Я просто у захваті. І дивіться, що говорить Святе Письмо. Ми читаємо 135-й псалом, перший віршик. І Давид говорить: «Дякуйте Господу, добрий, бо він, бо навіки його милосердя». 144-й розділ, 9-й віршик псалмів. Господь добрий до всіх, і його милосердя на всі його творива. Неємія, 9 розділ, 31 віршик. Бо ти Бог ласкавий та милосердний. 85-й псалом, 15-й віршик. А ти, Господи, Бог щедрий. І коли я про це роздумую, то я хочу сказати, я дякую тобі, Господи, що ти піклуєшся за мене, що ти захищаєш, що ти думаєш про те, чи я не голодний, ти думаєш про те, щоб я оце все мав, бо ти говориш у слові своєму, щоб я не турбувався, щоб я шукав Твого царства, а все, що мені необхідно, то ти даси. І хочу сказати, зі свого віку, за кожен день дякую Господеві, бо я не мав голоду, я не був роздягнений, я завжди був під Його захистом, я відчував Його любов, опіку. Хочу сказати, що це дуже важливо – зважувати і мати насолоду і задоволення від Його опіки, захисту і щедрості. І тому Святе Письмо дуже часто воно пропонує мені і кожному із нас, знаєте, що робити? Хвалити Господа, вклонятися Йому, славословити, І до цього всього приводить Дух Святий. Коли ми наповнюємося їм, то наші уста, наше серце, наш розум, вони відкриваються для того, щоб з величезною насолодою сказати: Господи, Ти є добрий, Ти є ласкавий, Ти є щирий, Ти той, хто любиш мене. Хочу звернути увагу ще на дещо, що приносить мені задоволення. З великим задоволенням і насолодою я приймаю його керівництво. Хочу сказати, що людське керівництво то все є пусте. Тому що Святе Письмо говорить, що доля людини, вона від Бога. І дуже важливо, щоб я і ви, ми були керовані їм. І тому Боже керівництво, воно понад усе. Ми читаємо до Римлян, 8 розділ, 14 віршик. Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Хочу звернути, що у Бога є план. Для кого? Для мене і для кожного із вас. І дивіться, що каже Єремія, 29 розділ, 11 віршик. «Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність та надію». Він каже, я маю ці думки, і я хочу втілити їх в твоє життя. І тому я дуже вдячний, Господи, за Твоє керівництво. Усякий раз, коли я йшов своєю дорогою, не Твоєю, я мав турботи, я мав біль, я мав переживання, і я мав падіння, бо я йшов не з Тобою, не за Тобою і не під Твоїм керівництвом. Усякий раз, коли я йду тою вузенькою стеженкою за Тобою, я бачу, що Ти попереду мене, що Ти захищаєш, що Ти любиш, що Ти керуєш. І це завжди приводить до благословіння в моєму житті. Ще на що я звернув увагу, що я маю велике задоволення і насолоду від його обітниць, від того, що він обіцяв. Знаєте, хочу звернути увагу, що діти завжди дуже пильно слідкують за обіцянками своїх батьків. Я згадую про своїх діточок, коли я щось сказав, то вони мені напоминали без перериву. Папа, ти казав, то ти ж так казав. Папа, ти зроби це, бо ти це казав. І я хочу сказати, що з задоволенням я читаю усі обітниці Божі, які торкаються мене. Це обітниці захисту, турботи, піклування, його планів для мене. І він говорить, що де я, там і слуга мій буде. Він говорить, що праведник не буде голодувати. Його вірність завжди, і він говорить, завжди буду з тобою і буду з вами. Він той, хто вгамує голод твого життя. Він той, хто тебе носить на руках. Згадую Павла, який казав, що ніхто не може вирвати з цих обійм. І тому хочу звернути увагу ще на дещо, і це дуже важливо. Знаєте, що ще приносить мені задоволення і насолоду? Це все Боже творіння. І я дивлюсь про те, що пише Давид, 8-й псалом з першого віршика. Він був просто у захваті від того, що він бачив, що Бог створив для кожного з нас. Давайте ми цей псалом прочитаємо. Господи, владико наш, яке величне Твоє ім'я на всій землі. Ти підняв славу свою понад небесами. Устами дітей і немовлят ти закріпив силу задля своїх ворогів, аби знищити ворога і месника. Коли я оглядаю Твої небеса, діло рук Твоїх, місяці, зорі, які ти встановив, то хто така людина, що пам'ятаєш про неї, або людський син, що провідуєш його? Ти зробив його дещо меншим від ангелів, славою і честю вінчав його, ти дав йому владу над ділами рук своїх, все підкорив під його ноги. Я хочу звернути увагу на те, що він завершує цей псалом і говорить: Господи Боже наш, яке ж величне Твоє ім'я на всій землі. І це дійсно так. Я хочу звернути увагу, що те, що не насищає моє око, це те, коли я спозираю на небеса, коли я дивлюся на ті гори, на річки, на струмки, коли я їду десь до моря і дивлюся, яка це глибина, яка це сила, яка це Божа благодать бути там. Я хочу звернути увагу, бо Святе Письмо не один раз воно закликує нас, щоб ми подивились. Щоб ми подивились на мурашок, щоб ми подивились на тварин, щоб ми подивились на дерева, щоб ми подивились навкруги, щоб ми підняли свій зір і подивились на небо, щоб ми подивились на всі ті зорі, на сонце, щоб ми здогадалися, що це все він зробив для нашої насолоди та задоволення. І останнє, я гадаю, що ще може багато ще, що є, що додає таких насолоди і задоволення. Але наостанок хочу звернути увагу, що я у захваті і у насолоді та задоволенні від його любові. І тоді всі згадують ці тексти, бо так Бог полюбив мир. А Бог свою любов, Він доказує. Слухайте, хто такий я, щоб Бог мені щось доказував?
щоб Він щось підтверждав, але ж Він то робить. І тому хочу звернути увагу, я гадаю, що один із таких віршів, який дуже багато людей, віруючих, його знають на пам'ять, це Єремія 31:3. І такі слова: «Здалека Господь з'явився мені, та й промовив, я вічним коханням тебе покохав, тому милість тобі виявляю». Зверніть увагу, це поезія Біблії. І Єремія говорить, що Господь вічним коханням мене і вас, що він зробив, він покохав. І тому, щоб це задоволення від Його любові, воно було справжнім і глибоким, то Господь попереджує і говорить, щоб я не втратив оте перше кохання до Нього. І тоді насолода і задоволення від Його любві, воно буде мати величезну гармонію і силу в моєму і вашому житті. Нехай Господь благословить. Незважаючи на все, що є сьогодні в нашій країні, хочу звернути увагу, що ми можемо мати насолоду і задоволення тим, що ми є Божі діти, і що Господь є наш таточко, що в нас є мамочка, то наша церква. І Господь, Він благословляє своїх дітей. Давайте ми помолимось. Отче Боже наш, незважаючи на все, що руйнується в нашій країні, на всі ті загибель людей, Господи, ми сьогодні дуже вдячні Тобі за те, що Ти, Господи, з нами, що Ти захищаєш нас. Ми дуже вдячні, що ні в чому тут на землі ми не можемо мати того задоволення, Господи, аніж в Тобі. І тому це величний союз Твій з нами, Господи. І ми дуже радіємо з того. Ми радіємо, що Ти любиш нас, що Ти милуєш, що Ти є добрий, ласкавий, що Ти піклуєшся, що Ти керуєш нам. Господи, клоняємося сьогодні і славимо Тебе. Ти є величний. Господи, слава Тобі в ім'я Ісуса Христа. В наших серцях, устах нехай буде віднині і повік. Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Нехай Господь, Він сьогодні доторкнеться своєю любов'ю до серця кожного. Кому потрібне потішення, Дух Святий хай принесе. Кому потрібен захист, Господи, то Ти йому дай. Боже, благослови всіх глядачів, друзів, близьких, їхні сім'ї, їхніх діточок, їхніх онуків, церкви, друзів наших, Господи, захисти. Ми їх всіх віддаємо в Твої святі руки. І, Боже, нехай Твоя благодать, і хай сьогодні ми будемо насичені насолодою і задоволенням. І цим насолодою і задоволенням нехай будеш Ти, наш Господь, в ім'я Ісуса. Будьте благословенні!